Служба безпеки України затримала інтернет-агітатора. Кіберфахівці заблокували діяльність пропагандиста на Львівщині. Він поширював через інтернет заклики до порушення територіальної цілісності України та пропагував наративи Росії.
Крим чий?
Крым принадлежит людям, которые там проживают.
Юридично кому він належить?
Юридично я не знаю, кому он належит.
Зловмисником виявився росіянин, який проживає на Львівщині. За даними СБУ, з початком повномасштабного вторгнення він активізував свою діяльність, виправдовував злочини Російської Федерації та розповсюджував антиукраїнські матеріали через свій профіль у соцмережах. Під час обшуків правоохоронці виявили докази його злочинної діяльності. Чоловікові повідомили про підозру за трьома статтями.
На особистих сторінках в соціальних мережах він пропагував російські наративи, закликав до повалення конституційного ладу та зміни меж нашої держави. За вказані протиправні дії зловмиснику загрожує позбавлення волі на термін до 8 років згідно Кримінального кодексу України.